Для фінансової підтримки бійців та їх сімей Івано-Франківська громада має понад 10 різних соціальних програм. За однією із них у 2023 році майже півтисячі військовослужбовців, які отримали поранення під час бойових дій, отримали допомогу від міста на загальну суму 4 мільйони 420 тисяч гривень.
252 військовослужбовцям, які отримали тяжкі поранення, надано допомогу на загальну суму 7 мільйонів 650 тисяч гривень. Також нашим пораненим військовослужбовцям в цьому році надавалась допомога до роковин повномасштабного вторгнення, це і по 20 тисяч гривень кожному, 943 захисники і захисниці отримали, 903, перепрошую, захисники і захисниці отримали таку допомогу на загальну суму 18 мільйонів 60 тисяч гривень.
На забезпечення спорядженням та технічними засобами більш як 3000 військовослужбовців виділено матеріальну допомогу на загальну суму у понад 60 мільйонів гривень. Також створено окремі програми для допомоги членам сімей загиблих та зниклих безвісти.
Місто виплачує одноразову матеріальну допомогу в розмірі 100 тисяч гривень родинам загиблих захисників, захисниць України, а також родинам зниклих безвісти. Ну, ця програма у нас діє ще з 2014 року, такі допомоги надавались також родинам загиблих в АТО ООС. В 2023 році 200 членам сімей загиблих і 55 членам сімей зниклих безвісти надані ці допомоги на загальну суму майже 20 мільйонів гривень.
Усі наявні соцпрограми діятимуть і в наступному році. Ба більше, з 2024-го запроваджується ще одна одноразова матеріальна допомога для відновлення та реабілітації наших захисників та захисниць. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».